Так, всім привіт! Починаємо трансляцію. На сьогодні на заміні скла Samsung A70. Таке скло будемо встановлювати на Samsung A70. Будемо зберігати рідний дисплей. Клієнт економить на встановленні нового модуля. Будемо зберігати його оригінал. Скло у нас без окоплівки. Окоплівку будемо накатувати після зачистки дисплея на сам дисплей. Потім з'єднувати зі склом. Зараз апарат наш розігрівається. Клієнт пароля нам не дав. Сказав: так міняйте, сказав, все робить. Виключити ми його не зможемо, так як не знаємо пароля. Зараз швидко його розберемо. Нам треба тільки зняти задню кришку, відкинути батарею, розібрати все те, що всередині, і знімати дисплей. Це AMOLED дисплей, тут підсвітки немає. Тут, якщо зробиш щось не так, дисплей зразу перестане показувати картинку. Так, ну що, апарат прогрівся. Як завжди, як завжди, під жопку йому засовуємо лезо. Ну, воно сразу відійшло, то можна без напряга розібрати. Беремо нашу викрутку та знімаємо, викручуємо всі гвинтики всередині. Знімаємо старі залишки клея. Беремо пластикове лезо, проходимося отак. Демонтуємо бокову рамку. Відключаємо акумулятор. Відключаємо відбиток, відключаємо дисплей. Знімаємо фронталку. Отак все дістаємо. Не дергаємо лишній раз оці шлейфа, бо вони широкі і може таке, що в телефону може пропасти заряд. Отака у нас розборка по мінімуму. Все, так ми її туди і засунемо. Телефончик розібрали, батарею ми не чіпаємо, щоб лишній раз її не деформувати. Ложимо на сепаратор та розігріваємо. І починаємо до розборки зняття самого дисплея. Беремо нашу любиму плівочку тонесеньку. Ну і починаємо. Попробуємо так вручну, на вісу, підковернутися зверху. Засовуємо плівочку і дивимося, буде в нас халява чи ні.
Халява у нас є, готово. Заливаємо шприцом і потихеньку отак розбираємо апарат. Знімаємо дисплей, підливаємо цей ізопропанола, не жалкуємо його, не жаліємо. Дисплей з боку Samsung не переклеєний. Потихеньку підрізаємо, тут така проклейка, ось я вам намалював. Акуратно тут є виріз під оптичні датчики, щоб не зацепити пленочку. Акуратно так проходимо. Головне прорізати оцю пешку, яка тут. Далі піде легше. Телефончик чуть підостив, прогріваємо. У нас є тут такі, там де гвинтики, дирочки, можна туди підлити,
Рустик, 11 Pro тут заряженный?
сюди підлить, сюди чуть-чуть і сюди залить.
Давай я отправлю.
Шприцуємо його. Від себе скажу, Samsung A70 дуже вдачна модель. По отвалу їх взагалі практично немає. Це клієнт нам відправив по інтернету ремонт. Він на нашому сервісі ні разу не був, не бачив. Все, дисплейчик ми зняли. Ложимо його на сепаратор, розігріваємо. Закриваємо скотчем матрицю. Приготовили дві плівочки. Плівочку підсунули. Маємо такий вигляд наразі. Так, зрізаємо скло. Зняли дисплейчик, бачите, скільки сахара. Це у нас побите скло. Демонтували, все просто. Зараз будемо вичищати дисплей. Так, щищаємо плівку, одягаємо наші перчатки любимі. Так, дисплей зачистили, тепер проходимося меламіновою губкою і механіком 530. Вичистили дисплей. Матриця має отакий вигляд. Перевіряти ми її не будемо, тому що в цьому нема потреби. Це наша пилозахисна камера. Тут ми проводимо сепарацію. Це антистатична плівочка. Заходимо сюди. Це у нас вугільний фільтр та фільтр, який видаляє запах. Це у нас один станочок RMB 3+, а це у нас RMB 5 Max до 16 діагоналі може сюди залізти дисплейчик. Включаємо наші фільтра.
Зараз будемо проводити з'єднання оцих трьох запчастин. Це окоплівка, це дисплей, так все разом з'єднаємо. І дисплей готовий до встановлення в сам телефончик. Давайте ж підготуємо робочий простір до нашої роботи. Вичищаємо це старі пилинки. Беремо дисплей без скла від телефона Samsung, який ми тільки що розбирали разом з вами. Беремо валік, скальпель, підготували дисплейчик до встановлення. Зараз підчищаємо і накатуємо окуплівочку. Так, є. Фінально протираємося тряпочку, підготуємо наше скло, ой, пленочку. Пройдемося по краях, щоб ніяка пилинка отсюда не перелетіла десь в інше місце, тому що ця пленочка у нас лежала в упаковочці, а потім на столі ложимо її туди на вершок, щоб пилинки воно не присмактувало з робочої поверхні нашого стола. Ну і готуємося. Готово. Переходимо до з'єднання окіплівки. Тепер обрізаємо лишнє. Лишнє ми обрізаємо ось тут. Ось таке у нас рішення. Кидаємо в барокамеру. Дістаємо з барухи Samsung A70 модуль, щоб у нас всякі там пустотки ушли. Дістаємо і дивимося. Все прекрасно. Підготовлюємо до з'єднання зі склом. І знімаємо так акуратно. Раз. Зняли. Дивимося на скло. Все, воно має ідеальний вигляд. Виконуємо з'єднання з основною матрицею. Зараз пресуємо його, ламініруємо. Накриваємо оцією захисною плівочкою, яка була, для того, щоб відбиток плити не залишився на оліфобному покритті самого скла. Пресуємо на 1 кілограмові.
Так, це у нас вийшло скло з дисплеєм після ламінації. Дивимося на результат. Отакі пустотки маємо там чуть знизу. Закидуємо його туди в барокамеру і пресуємо. Уже пресуємо повітрям. Було, стало. Samsung A70, замінили скло. Маємо такий прекрасний результат. Відновили дисплей. Клієнт зекономив на покупки нового, відновили старий. Без плям, без вигорань. Все чудово вийшло. Підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей.